Ілля Гайдук, напевно, що вже ветеран, так.
Як вас змінила війна?
Війна мене змінила е, у тому сенсі, що я завжди був патріотичний, але дуже загострилось це національне відчуття. Я думаю, що став тим, ким мав би бути вже з самого початку. До повномасштабного вторгнення я працював у... служив у тактико-оперативного реагування у поліції міста Хмельницький. Десь після півроку повномасштабки я прийняв рішення, що ліпше, більше внеску я зможу зробити у війську, і перейшов у З С У. Там же я ніс службу у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді на посаді командира відділення F P V.
Що найважче було у вашій роботі в зоні бойових дій?
Найважче – це втрачати побратимів, близьких тобі людей. Ти можеш бути готовий фізично, можеш бути готовий до ризиків, але ніколи не будеш готовим до втрат побратимів.
Ігри нескорених. Що це особисто для вас?
Для мене ігри нескорених – це був початок мого, моєї реабілітації, це так би відродження на шляху до повернення до життя нормального. Це спорт, це дуже подолання дуже багатьох викликів. Взагалі, наші ветерани і взагалі ігри нескорених – це подія, де зустрічаються ветерани зі всього світу, які пережили певні труднощі у своєму житті і, можливо, зараз так само знаходяться у процесі відновлення.
Про досягнення та рівень українських спортсменів.
Наші хлопці показали дуже гарні результати, з-, взяли дуже багато медалей. Я сам взяв бронзу зі скелетону, що, в принципі, було доволі важко і неочікувано, так як зимові види спорту – це дуже погана інфраструктура для нас, щоб тренуватись, особливо з адаптивності, з адаптивними нюансами.
Чи відчували підтримку за кордоном? Яке там відношення до українських військових?
Дуже різнилось, але у більшості випадках дуже багато ветеранів з різних країн підходило і висловлювало свою подяку і щиро пишались тим, що вони можуть поспілкуватись з ветеранами саме з України, так як ми зараз переживаємо дуже важку стадію. Коли наша збірна виходила, я думаю, що там сорок тисяч людей, вони вітали нас набагато тепліше, ніж інші країни.
Що таке дисципліна для військових?
Дисципліна – це можливість досягнути певної цілі з мінімальними втратами, з мінімальними ризиками і з мінімальними рухами, так би мовити. Це з часом приходить. Приходить з досвідом, приходить з тим, коли ти починаєш робити помилки, і ти їх не хочеш робити. І в цей момент до тебе починає приходити дисципліна.
Які питання від цивільних найбільше дратують військових?
Мені не подобається, коли задають питання по типу, скільки ворогів знищив, які там найвиразливіші моменти є з того, що ти запам'ятав, бо нічого такого хорошого я не запам'ятав. В основному врізаються в пам'ять найнегативніші моменти.
Куди зараз рухається війна?
Війна зараз, вона постійно міняє форми, і зараз вона знаходиться у виснажливій формі, в котрій ми вимушені адаптуватись до війни у столітті високих новітніх технологій. Адаптуємось, міняємо тактики, ну, йдемо до перемоги.
Чи готове суспільство до захисників з інвалідністю?
Певні зміни відбуваються, але я вважаю, що вони трохи недостатні. Має пройти дуже багато часу, коли в дійсності буде суспільство готове до того, щоб прийняти ветеранів. Але я вважаю, що найважливіше – це змінити ставлення. Тобто ветеран – це не та людина, яка, яку потрібно жаліти, це людина – приклад сили та незламності.
Якою буде Україна після перемоги?
Україна буде сильною, самодостатньою країною, яка пережила дуже важкі часи, буде країною з гарними людьми та свідомими національністю.